Ви з цим стикаєтесь і бачите кожного дня, як, як ті хлопці, які пройшли через пекло, от, як їм важко і якими зусиллями ми повинні поділитися для того, щоб їм трошки було легше і вони могли соціально адаптуватися.
Хлопці повертаються з різними вадами, з психологічними і з фізичними вадами. Наша задача з вами направити правильно людей, бо люди після війни йдуть, змінена психіка і змінене все у чоловіка.
Їм буде в нас соціально легше, можливо, адаптуватися, і в нас працюють різні програми підтримки, як соціальної підтримки, так і психологічної підтримки. Ну і робота в колективі, вона завжди допомагає і не залишає людину на, наодинці, а це дуже важливо на сьогоднішній день.
В гостях.
З вашого дозволу. <laughs> Вітаю, дякую за те, що ви нас підтримуєте.
Да.